Всім привіт! Сьогодні у нас. Яке у нас сьогодні? В общем, по- понеділок, е, десяте лютого, двадцять п'ятий рік. Везу генератор у Бобринець е, Віктору, там автоелектрик. Е, Живе тут коло нової почти. Я забув, вулиця Шевченка, по-моєму, чи як вона, і Дзержинського. Е, ну, неважно, в общем, ладно. Спалив, наверное, чи генератор, чи діодний мост, ну щось спалив, бо другий раз завівся і на тракторі, і це дим оттуда пішов, а зарядки так і не було. Перемичку докинув, я ж йому подзвонив, каже, та нельзя там перемичок кидати і так далі, нельзя там щось, короче. Ну, короче, я в електрики не цей. В общем, самодеятельность моя вилізла боком. Е, Що самодеятельность, тому що е, цього мастера, що мені робив в Кіровограді, е, хорош хлопчина, Артем, по-моєму, звати, я вже забув. М, Визвав, він, ну, за свої гроші приїхав з Кіровограда, сам каже, лишь бы клієнта не терять. Ну, в общем, ми там розпаювали, собирали, він щось продзванював, вроде би як на приборах е, не робить через діодний мост, а так поставили на трактор, вроде би як зарядку дає. Ну, в общем, ми і не поняли. І ми методом втика, е, коли підключали і от соединяли провода, і потім, ну, як сказати, воображали. Він каже, я не електрик, я там, ну, как бы, я по генераторах, по стартерах, по цій обмотці, а як воно там. Ну, коротше, якось ми допетрили, хтось щось підказав, чи самі, ну, в общем, перемичку. Давай попробуємо так, давай попробуємо так. Перемичку ставили, генератор заробив і, в общем, кажу, та давай ставимо перемичку. А він каже, ну, можемо щось спалити, тоді тоншу і так далі. Ну, коротше, поставили ту перемичку, завівся, день поробив, все отлично. Е, Через некоторое время приїхав сюди, утром вже десять градусів морозу, заводить, а він не заводиться, без подогріва, без нічого. Тобто на холодну я ще думаю перевірити, чи заведеться, як топливо на себе. А він не заводиться. Я йому кнопку свічу накала, завівся, е, потім хватанув, я пустив кнопку, він з- цей, е, заг- ну як не заглох, а просто хватанув. Я стартер собі далі держу на за- ну, то есть на кру- крутю, поки ж не заведеться. Потім кнопку опять нажимаю в процесі, коли стартер крутиться. Е, Кнопку ж е, опять нажимаю, свічу накала, щоб вже дати йому подогрів, щоб він завівся. Ну, в общем, дав, він завівся, все. І димок пішов потім. В общем, та проводка на перемичка згоріла. І нема зарядки, коротше. Заглушив, перемичку поставив, зарядки нема. Ну, в общем, отака коротка історія. Ну, зараз не про те. Хочу поділитися, е, ну, заразом і дорогу покажемо цю убійственну. Це з Мирного йде піщанка з Новоградовки, з Мирного, з Івановки йде до траси е, Бобринець Ніколаїв. Е, Ось Тарасовка в стороні. Не знаю, видно, не видно.
Стекло запотівше. Ну, не про це. Хочу поділитися е, вам з вами. Е, в мене оператор е, мобільної зв'язку. Е, хто знає, ну, я думаю, не я один. В общем, вони вже задерли ціни, задерли, задерли і задерли, як сказати, три вже підняття цен. Колись на Vodafone я ще платив, в мене Vodafone один і Київстар. Київстар то взагалі там, ну, якось було в мене, там, я довго не пользувався, вони там акцію якусь предложили, сто гривень в місяць, я там платив. Е, Поїздки в Фінляндію, ну, я там рідко ним особо пользувався, але цей, пополняв і був на зв'язі завжди. Потім вони задерли, в общем, по-моєму, сто п'ятдесят п'ять чи щось таке. Зараз там вже більше двохсот гривень, вже точно не пам'ятаю, бо вже більше двох місяців я його відключив. Ну, то есть не пополняю, вивів оттуда гроші, зайшов на сайт Київстара, пошукав там акції, пошукав, як там подати, бо я чув, що можна подати заявку на переход на іншого оператора. Ну, не знав, як це зробити. Ну і, в общем, спасибо Колі, який прислав мені ссылку. Е, він каже, я так зробив, тоже е, цей, тоже щось, ну, він подав по Vodafone зробив. Е, задерли щось там, він платив по двісті шістдесят, потім вони задерли п'ятсот йому з чим-то. І, в общем, він вирішив перейти на lifecell, подав заявку, скинув мені ссылку, подав заявку, і вони там в течение дня, там, так само і в мене, в течение дня вони передзвонили, там кучу уведомлень, смс приходить, ти подаєш, заходиш на сайт lifecell. Кому надо, мій номер телефона нуль шістдесят шість п'ятсот вісімдесят шість сорок вісім сорок чотири. Пишіть на Viber, там плюсик, я вам скину ссылку lifecell, якщо ви самі не знайдете в Гуглі. Там дуже просто. Заходиш в lifecell, подати заявку на зміну оператора, нажимаєш, потім вводиш свій номер телефона, з якого ти хочеш перейти на lifecell, підтверждаєш, авторизуєшся, там треба або Приват двадцять чотири, або ай ді, або ой, електронна подпись. Ну, в общем, треба авторизуватися. Там просто. Все це переходиш, авторизуєшся, коди підтвердження приходять, ти вводиш, авторизуєшся, подаєш заявку і там вибираєш дату, коли тобі перейти. Ну, допустим, сьогодні понеділок, я поставив на п'ятницю, бо, думаю, цей тиждень буду загружений, не буде коли з ними ля-ля. Думаю, в п'ятницю освободюся вечором. Ну, в общем, поставив на п'ятницю. Щоб вони, ну, то есть, набрали мене, чи перевели мене, чи як там процедура проходить, не знаю.
І в течение, ж, тільки ж я перейшов, там в течение часу чи скільки приходять же ж сразу ж смс-ки. Я перейшов і Київстар, і М Т С, Vodafone, подав заявку. І з того номера, і з того номера на переход на lifecell. Е, на Vodafone у мене вже гроші кончилися, і кончилася ця. Е, ну, в общем, по нулях, і, коротше, дзвонити я вже ніде не можу. І так само на Київстарі. Но з Vodafone там, виходить, приходить смс-ка, там вісімдесят два дев'яносто сім, типа на цей номер вісімдесят два дев'яносто сім, пусте смс пришліть, якщо ви хочете остатися на Vodafone, ну і типа там куча акційних пропозицій і так далі. Ну і я ж не пусте, а текстом у Vodafone написав, що, будь ласка, зв'яжіться зі мною для уточнення там деталей. Е, З Vodafone пішло, відправилося, а з Київстара без грошей, без нічого відправитися не може. Тобто треба Київстар поповнити, і потім ти, ну там, правда, двісті тридцять чотири номер е, приходить увідомлення, якщо ви хочете, там акційні теж приходять пропозиції. Е, ну, в общем, з Київстара я не можу. З Київстара в мене не вийшло відправити, що я цей, а з Водафона вийшло. Десь спустя якийсь там час другий, вже дзвонить мені оператор Водафона. Я записав, правда, голосове з її, ну, коли разговор. Кажу: "Підождіть, я запишу разговор, щоб я міг прослухати ваше предложення, бо забудуся, переслухаю і так далі". Що вона мені предложила? Е, тобто зараз я вже платив би двісті шістдесят гривень у місяць на Водафоні, на М Т С. Предложила перший безплатний с- і послідуючий місяць дев'яносто гривень в місяць. На протязі року по дев'яносто гривень в місяць платю. Е, і безлімітний інтернет. Потім щось там у роумінгу за кордоном теж. Щось вона мені щось сказала. Ну, я вже не вник. Там голосова, якщо треба, я там виставлю в Ютубі именно це голосове. Е, по, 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 по персональній пропозиції, так скажем. М, Тоже якісь там минути на Київстар. Е, в мережі то цей безліміт і безлімітний інтернет, наче я так поняв. Кажу, ну, я теж такий в, в оторопінні. <laughs> Кажу, ну це, як сказати, мечта кожного користувача. Е, ну, то есть така пропозиція. Ну, каже, звісно, згоден. Вона каже, зайдіть потім на, с- на, на сайт цього ж lifecell, типа, подайте заявку на отмену. Як тільки подасте заявку на отмену, і ми вам сразу же ж м, по тій же самій ссылці заходжу на той же самий сайт. Там внизу є переглянути е, мою заявку. Заходжу переглянути мою заявку, авторизуюся, підходить коди, е, ну, вводю свій номер, який я хочу там, да, і приходять коди підтвердження, я авторизуюся, заходжу, і внизу там є е, скасувати заявку. Просто така кнопочка "скасувати заявку". Нажимаю "скасувати заявку", все.
Як тільки я нажав кнопочку "Скасувати заявку", зразу же ж Vodafone поприлітало мені там оці смс-ки, увідомлення про тарифи, е, якось е, Vodafone Turbo чи щось таке, воно щось мені там е, з якоюсь там знижкою, ну, в общем. І перезагрузити телефона, щоб обновити, ну, щоб пользуватися вже цими даними. Все, пере, перезагрузив, обновив і, ну, побачу, як далі буде, як воно там буде зніматися. У мене жінка на Київстарі, е- діти хтось на Київстарі, а хтось на Водафоні. То попробую на Водафоні там у дітей теж зробити таку. Брат теж зробив у мене, в общем, такі, такі маніпуляції. Він каже, мені там сто п'ятдесят гривень в місяць, каже, зробили знижку. І це, і він погодився, і теж там на рік чи на скільки, та й все безліміт, і, тобто його цілком влаштовує, і це. Мене теж дев'яносто цілком влаштовує, безлім інтернет, ну, то есть, ну, в общем, якось так. Кому цікаво, хто, хто не в темі, хто не в курсі, як це діло робить, я ж кажу, пишіть на мій номер там плюсик чи що, і я вам скину ссылку, зайдете. Там дуже просто, немає нічого сложного, там і дитина розбереться. Ви, ну, той, хто современний, вже в нових телефонах, не з кнопочними, звісно, а з новими, в кого є підтвердження, там є якісь Приват двадцять чотири, є карточки, є якісь, ну, розуміння, як що воно робиться, як переводить гроші. Хто, хто, хто це розуміє, то там розбереться на раз, два, три. Тобто немає нічого сложного взагалі. Ну, в общем, ще трошки ось доїдемо вже цю піщанку, та й буду виключатися, бо вже налялякав тут. Що вам ще розказати такого цікавого? Даже не знаю. Дороги все хужі і хужі. Їхав цей раз з, Бобр... е, з Долінської на Бобрини, ну сюди, через Устиновку, думаю, поїду, підмерзло, там польовими. Е, польові теж вже роздовбані, роз... ну, видать, по болоті там їх роз... Роз... розмісили. Ну, але по морозцю, звісно, краще, ніж по таких колдобобинах їхати. По польовій, звісно, краще. Як не крутити, там є де як обминути її. А тут не обминеш, тут не, не обминеш, не об'їдеш, тут кущі, тут, в общем, ями і все таке. Ну, їдемо со, зву- со скоростю звука двісті кілометрів у час, бо по-другому тут ніяк на цій дорозі. Тільки так. Так, доїжджаємо вже до поворотки. Ну, дванадцять минут їзди, це я вже проїхав декілька кілометрів від Мирного і включив відео, да? Ну, то есть сестра каже, я їду десь в районі двадцяти хвилин. От до цієї траси до, до хати, до, до Мирного, до села. Що таке двадцять хвилин? Та за двадцять хвилин ти не дев'ять кілометрів, вісім чи дев'ять должен проїхати, а, ну, як мінімум там тридцять хоча б. двадцять-тридцять, в два рази більше, а то і в три.
Ну, маємо, що маємо. Як і я в тому числі, і хто там ще сімдесят три відсотки барана проголосували за цього, їжте, поки не повилазять. Бачили очі, що брали, тепер їжте, поки не повилазять. Так оце і їмо, і вже й повилазили, а все одно їмо. Зелену цю блювотину, одним словом. Ну, не буду о політики. Е, якось так. Ось у нас уже. Ось у нас поворотка на Тарасовку. Направо на Ніколаїв. Наліво на Бобринець. Всім удачі, всім пока.